Живе в горах традиція з давніх пір й донині. Роблять коники із сиру, дійсно, в полонині. Мріяв хлопець з полонини додому рушати. Що ж він може в подарунок дівчині узяти? Сів тихенько біля ватри, навіть засмутився, не вглядів, як шматок сиру в окріп відвалився. Узяв ложку дерев'яну і сиру шукає. Замість нього сирну масу з води витягає. Узяв в жмені, є вже ніжки, вушка та ще й гривка. Вийшов гарний сирний коник. Це вже справжнє диво. Загорнув його легенько, в кишеню вкладає. До коханої на крилах хлопець поспішає. Що ж він може в полонині краще відшукати, щоб свою кохану, милу більше здивувати? Ця традиція у горах збереглась донині. Роблять коники із сиру вмілі господині.
Сирний коник – це взагалі є легенда Карпат.
З бабусі, з прабабусі це передається нам. Це дуже поширено в нашому селі Шепоки. Це є з покоління в покоління ремесло, мистецтво українське народне. Ми дуже любимо це робити.
Я від мами навчилася двадцять років вже, як я роблю коники. І дочку навчила, вже робить коники. Виробляла моя мама коники. Ну і я захотіла навчитися.
Моя прабаба виготовляла коники, і я в п'ятнадцять років навчилася з баби виготовляти сирні коники. Традиція така у нас на Гуцульщині. Це натуральний продукт такий, з молока. Дуже, дуже тепер у нас у тренді цей коник сирний. Дуже люблю його. Це моє хобі.
Бабуся наша робила сирні коники, і ми вчилися. На Пасху, перед Паскою в четвер, яка давна традиція збереглася тільки в горах, дають конфети, булочку, печиво і дають цього сирного коника. І на Пасху в кошик ми ставимо теж сирного коника святити. Казали з давніх давен, що хто зробить цього коника, з'їсть, буде такий здоровий, як цей кінь, і багато, буде мати силу.
Сирний коник – це взагалі є легенда Карпат. Тому це має бути щось дуже гарне і це має не, не пропасти, це має лишити в нас в пам'яті і в нашій Україні.